Справа.
Коли перший раз ти побачив загибель своїх побратимів?
М, Перший раз це була, я її не бачив, я їх чув. Я чув по рації, це було чотири ранку, коли ми е, стояли на позиції і нас мали замінити е, бійці з нашої бригади. Е, їх висадили на зеленій зоні, а з зеленої зони вони мали дійти буквально дев'ятсот чи там півтори тисячі кілометрів до нас. І коли вони почали рух, то рух замітили підари і почали відкривати по ним вогонь. Почали по ним працювати, і хлопці просто не дійшли, і ми чули, як вони, ну, помирали на рації, що там, друже, там все, все хороше, був рад з тобою попрацювати, і помню, друже, тримайся, друже, там, ну. Це було, це, ну, погані такі емоції, я не, не зможу якось їх зараз прокоментувати.
Ми коли з тобою спілкувалися, то ти казав, що тобі сподобалося воювати з чеченцями.
Да.
Що це значить?